Всім привіт, вітаю! Сьогодні у мене відгуки про використане або порожні баночки. Це вже, мабуть, останні порожні баночки в цьому році. Так, ну давайте починати. Моя улюблена фарба «Вишуканий опал» від Garnier з есенцією дикої троянди, відтінок вісім дванадцять. Всім можу порекомендувати, дуже гарний колір, гарний відтінок. Ну, спочатку такий є е, доволі таки насичений рожевий колір, але він зникає після другого, третього миття, і тоді вже таки залишається дуже-дуже гарний колір. Я отримую завжди компліменти, мені завжди говорять, що у вас гарний колір волосся. Тому буду купувати цю фарбу і надалі, але вже вона мені, звичайно, трішки піднадоїла, шукаю щось інше заміну, але поки що не знайшла, тому, мабуть, знову буду повторювати. Такий, закінчився такий шампунь Head and Shoulders. Це я купую для сина, для чоловіка, але сама теж інколи використовую. Дуже мені подобається, коли відчуваю зуд якийсь невеличкий на шкірі голови або свербіж, або й так просто захотілося, я от помила голову цим, цим шампунем, волосся прекрасне, моє волосся його цей шампунь любить, і я періодично повертаюся до нього, купую для, для всієї сім'ї, можна так говорити. Також закінчилися патчі від Фармасі з біозолотом, дуже мені сподобалися, вони дійсно дієві, гарно тримаються на шкірі обличчя, не сповзають, усувають набряки, трішки такий ніби розгладжуючий і ефект освітлення, це, це точно. От, тому буду їх купувати, тим більше, що і в грудневому, і в січневому каталозі на ці патчі знижки. Також непогані патчі від Balea гідрогелеві, теж вони непогано зволожують шкіру, ну, трішки так не дуже гарно вони тримаються, чомусь під очима сповзали у мене, але така, знаєте, хороша робоча конячка, які можна використовувати. Вони такого гарного, приємного голубого кольору, це теж для мене, ну, важливо, якого кольору патчі. От. І ці патчі пересилала мені Надя з Німеччини. Ще раз дякую, Надя, і також дякую за цю маску. Тканинна маска, зволожуюча, аква, вона теж дуже гарно зволожує. Консистенція цієї от рідини така, знаєте, як ріденький крем, дуже гарно поглинається шкірою. І тут цієї рідини дуже багато було, я навіть потім і руки, і ноги, вже і шию все помазала, <laughs> все зволожила. І ця маска дійсно от відповідає своїй назві Аква, тому можу порекомендувати.
Так, отака сіль закінчилась від Lucky Day, це торгова марка, яка продається в Ватсонсі. Сіль для ванн іланг-іланг, морська, п'ятсот грам. Вона така, знаєте, міленька, і саме головне, що вона для мене, що вона з піною. Це, ну, дуже добре, я люблю, коли такий пінний ефект є присутній. І з цією сіллю я робила ножні ванночки. Приємний аромат і гарна дія. Гарно пом'якшує шкіру ніг і підго-, гарно підготовляє для того, щоб потім, ну, робити педикюр або якісь такі, ну, процедури, пов'язані з, з ногами, будемо <laughs> так говорити. Так, також закінчився отакий крем від Oriflame, мультифункціональний крем. Довгенько я його використовувала, знаєте, якось так починала, потім відставляла в сторону. Ну, тут уже бачу, що скоро закінчиться срок дії цього крему, тому вже його добила. Лінійка Essential. Тут такий якийсь такий гарний аромат, навіть не могла, не можу сказати, чим, чим воно пахло. Такий якийсь морський, свіжий аромат, приємний. І сам крем підходить і для рук, і для ніг, і для тіла. Він такий не дуже жирний і ніби не густий, а такий, як, знаєте, під дією тепла рук, він якось ніби трішки танув і так гарно поглинався шкірою і, ну, гарно діє на суху шкіру, тому можу порекомендувати. Взагалі, оця лінійка Essential в Oriflame, вона йде якби бюджетна, але вона непогана. Уже були в мене пару позицій різних з цієї лінійки, і, в принципі, я задоволена ними. Так, перекись водню закінчився в мене, от я останнім часом використовую у вигляді спрею. Це дуже зручно, ну, як для мене дуже зручно, і я купую його останнім часом в А Т Б. Там є, ви знаєте, полички такі, аптечні полички, як ми їх називаємо, і там можна купити цей спрей перекис водню. Так, далі, далі в мене закінчилися, пройдемось по милу. Мило таке, друг з відбілюючим ефектом. Дуже гарно робити різного роду постірушки для білого і для білизни. Дуже гарно піниться, приємний аромат, класне мило, буду обов'язково повторювати. Ще раз зараз в мене в використанні таке ж мило, тільки в рідкому вигляді. До речі, я вам казала, що я купувала його в, на мейкапі, коштувало там воно сімдесят п'ять гривень, а потім зайшла на Укрпошту, і, до речі, і досі це мило продається на Укрпошті, рідке мило коштує шістдесят гривень. Зверніть увагу, там його як то кажуть, валом, ніхто не бере, і так і хочеться зайти і сказати: люди добрі, придивіться до цього мила, воно дійсно дуже класне. Я його використовую як рідкий пральний порошок, стираю в пральній машині для білого та для, для любого. І він доволі таки дуже гарно справляється з стіркою з різних речей, ну, звичайно, не шерсті, не там якихось таких, можливо, темних речей, можливо, не потрібно прати, а все інше доволі таки гарно бере, я вам просто рекомендую. Для мене оця фірма «Друг» в цьому році це своєрідне таке, знаєте, відкриття. Ваніш закінчився, теж в вигляді мила було у мене, ну тут конкретно я його купувала для білої білизни, для білих носочків. Також от таке мило закінчилося від Avon, лінійка Essence, освіжаюче, морська лагуна з ароматом сочної груші. Не знаю, як кому, а мені тут груша, грушею зовсім не пахне, а відчувається аромат дині і м'якоті якихось таких екзотичних фруктів. Ну, диню я тут більше всього відчуваю. Не знаю, груші, принюхувалась, принюхувалась, груші для мене тут немає. Ну і зараз от взяла використання отаке мило з розою, мило тверде, трояндове, виробництво Турції, купувала за тридцять, здається, п'ять гривень в Новусі. Тут дуже-дуже приємний натуральний аромат садової троянди, оці, такої, з якої ми варимо варення. І саме мило, воно в мене лежало як освіжувач, ну, освіжувач білизни, так, полотенець в шкафу лежало, ну вже дістала, думаю, потрібно використовувати. Захотілося мені щось таке після цього освіжаючого, щось таке більш уже таке квіткове, насиченіше. Гарно воно милиться, гарний аромат, але сама форма от уже прямокутна, я вже не раз говорила, не дуже мені підходить. Це вже я точно впевнилася, тому що не дуже приємно намилювати мило, коли воно такими ніби гострими кутами і аж на початку ніби аж боляче рукам. Так, далі, далі в мене що ще вам показати? От такі дві капсули я купувала конкретно для прання делікатних тканин і шерсті. Це Уті-Путі, такі от капсули для прання дитячих речей. Дуже вони мені сподобалися. Ну, для шерсті і для делікатних тканин я, мабуть, все-таки буду купувати спеціальні засоби для прання, а ці от для різних тканин дуже гарно підходять, і вони тут, ці самі капсули якось у відео показувала, вони такі яскраві, складаються з чотирьох частинок, гарно перуть, можу порекомендувати. І сама бачила ці капсули отак не по одній штучці, а, здається, п'ятнадцять штук в Аврорі продаються, тому потрібно придивитися і, якщо буде гарна ціна, обов'язково купити. Ну і ви теж зверніть увагу, уті-путі. Так, маска, не маска, а вологі серветки, ромашка. Частенько беру цей Супер Фреш, сімдесят дві штуки. Гарний клапан, гарно тримає і серветки непогані. Ну, єдине, що, можливо, для мене хочеться, щоб вони були більшого розміру. Так, серветки отакі ще вологі закінчилися для видалення п'яти. Ну, це Фаберлік, Дом Фаберлік, дуже популярні і непогані серветки, які нам всім подобалися, двадцять штук, які дійсно дуже гарно працюють і на тканині, і на взуттях, і на якихось шкіряних речах, на, зараз на наших пуховиках, коли там от на комірцях у нас залишається якийсь тональний засіб. Взагалі супер серветки використали і попрощалися. Ну, це Фаберлік, всі зрозуміли, хто це і що це. Так, далі, далі, далі. Отака ще в мене тканинна масочка закінчилася. Це Єлізавета, здається, так. Е, вона йде у нас, маска, вже не пам'ятаю, з чим вона так, для обличчя. Підтягуюча, здається, маска. Ну, всі ці маски непогані, гарно діють. Не можу сказати, що вони там прямо мають якийсь супер-пупер ефект. Сама звичайна робоча маска, якою приємно користуватися, і вона, вона працює, як то кажуть. Так, також от така ще закінчилася у мене маска Гідрогель Lifting Effect. Було тут дві частинки, White Mandarin, Choice. Непогана, гарно діє для всіх типів шкіри. Саме головне, що тут дійсно є оцей ефект ліфтингу. Він невеличкий, але він є. А це вже дуже добре, що те, що заявлено у нас виробником, те і воно і присутнє, і, і, і діє. Тому, можливо, можливо, колись ще і замовлю. Так, отака от ще пробничок такої е, маски. Так, це, здається, чи маска, чи крем для шиї і зони декольте. Це корейська марка недешева Medipeel. Мені сподобалось, навіть дуже сподобалось. І я так уже подумаю збирати гроші на повну версію. Відчутний оцей ефект ліфтингу, підтягування на шиї і на зоні декольте. Ця, ця маска чи цей крем, я точно вже не пам'ятаю, що це. Крем, крем, це крем, нічний крем. Цей крем має таку консистенцію, знаєте, як клей П В А. Ну, звичайно, він не липкий, і, ну, це не клей, але він якось так, знаєте, от коли його видавлюєш з цього пробника, він якось так тягнеться, от такий тягучий якийсь. Але коли наносиш на шию, то ніби цей ефект і такої клейкості, і тягучості зникає, а шкіра така зразу ніби, знаєте, от розрівнюється і підтягується. Ну, дуже сподобалось, тому ще раз повторюю, можу порекомендувати, візьміть хоча б пробник і спробуйте. Так, закінчилися у мене от такі пробнички. Це доктор Туна Resurface лінійка від Farmasi. Тут у нас іде умивалка, денний, нічний крем і крем під очі. Уже не раз я беру ці пробнички використання, їх от конкретно хвата, вистачає на тиждень використання. Тут буквально потрібно горошину цього крему, щоб його нанести і під очі, і на все обличчя. Значить, крем під очі мені сподобався, хоча деякі дівчата говорять, що він їм не підходить. Ну, от, мені сподобався, все нормально, нічний крем хороший, денний теж хороший, а от умивалка чомусь якось, ну, мені не, не подобається. І консистенція якась така, і погано він піниться, а я все-таки люблю, щоб більше так воно пінилося. От, ну, от ці три продукти повторила б, купила б, а от умивалочка якось не, не дуже мені зайшла. Так, е, закінчився отакий бальзамчик від Yves Rocher. Е, він ішов у нас, не пам'ятаю, з якими тут фруктами. З ожиною, здається, да, з ожиною. От такого темного кольору, і я більше з такими от кольоровими ефектами гелі, вірніше, бальзами купувати не буду, тому що е, я інколи ці бальзами, коли в мене дуже сухі губи, наношу не тільки на губи, а і виходжу за, за зону губ, так? І потім, коли так вже машинально намазала, да, і потім, коли дивишся на себе в дзеркало, то трішки лякаюся. Тому такий ефект клоуна, да, коли це все воно кольорове і за губами, то ну, не дуже, не дуже гарно, ну і не дуже приємно. Тому вже я якось Говорила, мабуть, про це, що мені не подобається цей ефект, але вже ж взяла. Сам бальзам він непоганий, гарно пом'якшує губи, зволожує і надовго його якби так вистачає цього ефекту зволоження і пом'якшення. От, але все-таки от, кольорові я більше купувати не буду, і, слава Богу, в запасниках у мене вже немає. Тільки самі звичайні бальзами для губ, які е, без барвників. Так, закінчилася от така водостійка туш від Oriflame. Так, так, так. In Action, так, так воно здається. Тут така силіконова щіточка, все мені подобалося, все гарно, закінчилося і прощаємося з цією тушшю, можливо, колись ще і повторю. Так, тепер що ще в мене є? Ну, от таку взяла використання серветочку, знайшла в себе в запасах від Faberlic, серветка універсальна, із мікрофібри, легко видаляє пиль, очищає і полірує. Гарна серветка, гарного розміру, вона така рожева, зараз її з задоволенням використовую. От, ну, Faberlic, Faberlic, до побачення. Так, із такого не, верніше, продуктового, ще раз показую вам от цей напій кавовий розчинний, саме золоте зерно. Зверніть увагу, золоте зерно, торгівельна марка, виготовляють місто Дніпро, хвилі бажань п'ятдесят грам, тут десять відсотків кави і все інше це цикорій. Так, системи Д С Т У присутні, значить, система менеджменту якості і система менеджменту безпеки. Дуже гарний, приємний, корисний напій. Можу вам порекомендувати. Купую в Новусі шістнадцять гривень за п'ятдесят грам. Це дуже бюджетно і, ще раз повторюю, він дійсно смачний. Дійсно смачний напій і корисний, п'ятдесят грам. Тому шукайте, де у вас є в інших магазинах, якщо у вас немає Новусу. Так, ну і останнє, що це в мене закінчилися отакі два пробнички. Значить, це у нас іде туалетна, здається, вода, це Sister Aroma номер четвертий і Moschino Toy Boy чорний. Ну, я конкретно брала його, щоб спробувати, тому що скрізь я чула відгуки, що це аромат унісекс, але все-таки для мене це все-таки унісекс, але більше в чоловічу сторону. Мені сподобався, але ну, на собі я його не дуже так сприймаю, а от син використовував і е, мені сподобалося, як він розкривається на підлітку, на юнакові, на молодому хлопцю. Чоловік не використовував, а, а для таких, знаєте, хлопців <laughs> до тридцяти п'яти, мені здається, цей аромат підійде дуже-дуже добре. Гарний аромат, але, але все-таки це дійсно для мене чоловічий аромат. Ну, а про Сістер Арому навіть не знаю, чи розповідати вам чи ні, тому що, ну, як кажуть сестри, сестри все-таки залишилися в Росії, підтримують агресора. Хоча я бачу в Лавіні їх корнери є, стоять. Раніше я слідкувала за цими сестрами в Ютубі, вони мені подобалися, їх позиція життєва, але, бачите, війна все поставила конкретно на свої місця. Зараз я не слідкую, де вони, що вони, чим займаються, от, і тому довго про, про їх парфуми говорити не буду, та, та не хочу, та і не вмію, так, чесно кажучи. Ці два пробнички йдуть у мене в мою спеціальну коробочку, в якій я збираю всі парфуми, які закінчилися в дві тисячі двадцять третьому році, і, мабуть, наступне відео вже буде саме на цю тему, тому що я так в себе передивилася всю свою парфумерію, більше нічого в мене до Нового року, до першого січня не закінчиться, тому пора вже знімати, ну, таке відео. На цьому в мене все. Дякую за увагу. І кому цікаво, то <laughs> чекайте, чекайте наступного відео вже про порожні парфумерні баночки за дві тисячі двадцять третій рік. А всім вам бажаю я тихого, мирного дня, хорошого настрою. Нехай у вас буде і вода, і світло, і тепло, і їжа. Нехай всі рідні будуть поруч з вами. Тримаємось, відволікаємось, і все в нас буде добре. Пока-пока, до побачення.